Дорожньо-транспортну пригоду за участи водія громадського транспорту та однієї з його літніх пасажирок задокументували поліцейські цієї суботи близько опівдня по вулиці Одеській на кінцевій зупинці громадського транспорту, розповідає Ірина Кучерук, старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції.
Попередньо встановлено, що на кінцевій зупинці громадського транспорту водій маршрутного автобуса не дочекався повної висадки пасажирів і розпочав свій рух. Унаслідок цього здійснив наїзд на вісімдесятидвохрічну пасажирку, яка у цей момент виходила із салону транспортного засобу. Жінку медики доставили до травматологічного відділення місцевої лікарні, а слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Нині триває досудове розслідування. Відповідно до чинного законодавства, подібні дії караються від штрафу до обмеження волі сроком до трьох років, а також з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий срок.